Етностудія «ARELI» – затишний простір, створений з любов'ю до української культури та глибоким бажанням відродити забуті традиції. Про заснування студії розповідає ініціаторка проєкту Тетяна Рєпа.
ARELI, так у моєї бабусі в селі називали гойдалки, качелі, да? Звичні до нас. Ну і в мене емоційні качелі, знову ж таки, робить, не робить, актуально, не актуально, треба, не треба, а я хочу. Ну і от все ж таки гойдалка, як маятник, да, в ту сторону качнулася, яку треба, і відкрилася студія, етностудія ARELI, відкрилася цього року перед Великоднем.
Відповідно, і перші майстер-класи, які проводились, були пов'язані з цим найбільшим християнським святом.
Довго я про це думала, довго я про це мріяла. Чому саме перед Великоднем? Ну, напевно, це, як знаєте, весна, початок чогось нового, нового життя. І ми писали писанки. Перше, що ми тут робили, це ми писали писанки. Ми найменші робили крапанки, більші вже і для дітей, і для дорослих. Тобто ми робили, знаєте, як яйце ж це ж символ, початок нового, да, всесвіту. Так і у нас отак от стартануло все. Мрія, яка виношувалась дуже багато років, за 2 тижні народилася і втілилася в таке життя.
Тетяна Рєпа – знана майстриня бісероплетіння, розширює коло своїх захоплень, що тепер охоплює широкий спектр українського декоративно-ужиткового мистецтва.
Як життя показало, що я не можу зосереджуватись на чомусь одному. Спочатку взагалі дійсно це було прикраси з бісеру. Я цим займаюся з дитинства. Потім ну, на наших теренах, на нашій території бісер був не дуже поширений в старину. І коли я почала копати, шукати інформацію, звідки його завозили, як його виготовляли, почала вдома з'являтися література. Тут же ж підтягуватись почали строї українські, і жіночі, і чоловічі, адже є, да, таке, ну, легенда, не легенда, повір'я, що гердан – це чисто чоловіча така прикраса, яку для себе перетягнули жінки. Ні, це і чоловіче, і жіноче, і гердан – це взагалі все, що носилось на шиї, тому що це переклад з турецького шия, да? Гердан. Тому все, що було шийною прикрасою, все називалось гердан. І от пішло-поїхало по накатаній, тут же ж вже підтяглась вишивка, плюс дуже зараз, ну взагалі все наше рідне, воно зараз актуальне, тому що час його відроджувати.
Пані Тетяна вбачає місію етностудії у вивченні і збереженні традицій.
Для нас дуже важливе наше коріння, яке нас змушували забути. Нас то переселяли, то спалювали наші речі, то знущались над нами голодом. Ми прийшли до того, що треба відроджувати, і я думаю, що для нашого регіону це неабияк Вчасно і неабияк актуально, тому що саме наш регіон, він найбільше постраждав від сусіда. Якщо ми будемо говорити про Західну Україну, да, бо вже ж там про правобережжя, то там більше збережені і традиції, і все. Тому саме тут, в студії «ARELI», ми будемо відроджувати традиції.
Нині у етностудії можна створити різноманітні речі, зокрема одяг, аксесуари, предмети декору та навіть обереги з вибійки. Вибійка як техніка нанесення малюнка на тканину відкриває широкі можливості для творчості та декоративного оздоблення різних поверхонь.
Чому вибійка? Знову ж таки, що було до вишивки? Наші люди, наші пращури завжди прикрашали свій одяг, завжди намагалися бути гарними. Для того, щоб вишивати, треба голка і треба що? Кольорова нитка. Для того, щоб зробити кольорову нитку, це також дуже багато різноманітних процесів. Простіше взяти дерев'яний штампік, його вирізали там з дерева різноманітних там м'яких порід, і вже фарби також робилися, звичайно ж, не анілінові, да, не такі, як зараз, а також із природних матеріалів. І ця фарба наносилася на тканину вже гарно, гарно, набагато швидше.
Прикметно, що створено це декоративно-ужиткове мистецтво було у Месопотамії і дуже добре прижилось у нас на Кролевеччині.
Ніхто ж не говорить, що це саме на Сумщині, воно вкорінилося і дало початок більш масштабному. Ну, от хто приходить на майстер-класи, в мене завжди трошечки такий історичний аспект, а потім вже ми працюємо і поєднуємо у сучасності. Ну, тобто ми і сучасні речі прикрашаємо, і все, що завгодно ми робимо.
У планах майстер-класі зі створення прикрас, ляльок-мотанок, виробів зі шнурків.
Трошки я не встигаю всього того, що я хочу, я не встигаю за своїми думками. Це і будуть і різні обряди. Ми будемо їх відроджувати, ми будемо їх встановлювати. Але це ж, я ж не хочу зробити це просто так, як ми звикли, так Івана Купала нещодавно була, да? Що ми знаємо? Це ми стрибаємо через багаття, ми плетемо вінки і запускаємо їх. Ну, це те, що ми знаємо, да, із часів. Але це ж треба правильно розказати, і це треба дослідити. Я не можу так от просто взяти і наті. А мені треба так трошки глибше закопатися, трошечки дізнатися, інформації пошукати і по літературі, і по іншим джерелам, так, поговорити з людьми, які знають дійсно, можливо, це ще якісь бабусі, дідусі, які розкажуть, як святкували ці свята саме на нашому, ну, в нашому регіоні.
Тут можна зануритись у світ українських традицій, дізнати щось цікаве, спробувати самому створити витвір декоративно-ужиткового мистецтва і відчути себе частиною багатої культурної спадщини, яка відроджується просто на очах.